Пане Сергію, Антоніна Торбіч, інтернет-портал «Четверта влада».
Так. Так, пані Антоніна.
Може, все-таки поясните, яким чином от за час роботи в антимонопольному комітеті
Пані Антоніна, якщо ви, ну, я бачу у вашому розслідуванні об'єктивний підхід, то я б з вами спілкувався.
могли заробити автівку, яка мільйон коштує? Так.
Досліджуйте всі мої декларації, так?
Пане Сергію, ви знаєте, що декларації з антимонопольного комітету немає декларації.
З моменту, а це є питання це не до мене.
Якраз за цей час вони їх не дають доступу.
Не до мене, до...
То ви можете пояснити самі, чи була у вас можливість в антимонопольному заробити мільйон, ну, як коштує ваша автівка, чи може вона не коштує мільйон?
Будь ласка. Ви знаєте що? Замовлення, яке вам надали, так, виконувати, я не знаю хто, але ви не об'єктивні, ви не об'єктивні, ви не об'єктивні.
Хто замовив? Ви скажіть, яким чином ви то ви скажіть, в чому правда, як ви заробили мільйон гривень на цю автівку за час роботи в антимонопольному? Ви знаєте, що немає в доступі декларацій з антимонопольного комітету.
Госпожа Антоніна Торбіч, будь ласка, аналіз мої всі декларації, трудову діяльність, так?
Антимонопольний комітет їх приховує.
Спочатку 90-го року, а потім зробите аналіз.
Спочатку в прокуратурі. Скажіть, будь ласка, що в програмі неправильно?
І висновок.
Ми проаналізували, у вас не було можливості заробити мільйон на таку автівку. І тому от ми вам даємо можливість пояснити, де ви взяли все ж таки ці кошти.
Ви людина необ'єктивна, я вам скажу.